Доторкнись до мого серця.
Вітаю вас, дорогі друзі! Минулої неділі велике свято було в нашій помісній церкві. Четверо молодих людей прийняли водне хрещення. І в контексті цього я хотів би, щоб ми з вами сьогодні коротенько пороздумували над тим, а що ж таке водне хрещення. І насправді спробуємо дати відповіді на два питання. Перше, а що таке хрещення? І друге, коли і кому його можна приймати або варто приймати? Що таке хрещення? Ми давайте знайдемо відповідь на це питання, дамо визначення хрещення. У першому посланні Петра, 3 розділ, 21 вірш. Хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання про чисте сумління, звернене до Бога. Я прочитав сучасний український переклад UMT, і він, можливо, трошки вас здивує, тому що зазвичай ви зустрічали слово не благання про чисте сумління, а обіцянку чистого сумління. А ви знаєте, в грецькому тексті, коли ми зустрічаємо оце слово, яке перекладене то благання, то обіцянка, то дійсно воно може перекладатися і так, і так. Але проблема в тому, що в новому заповіті один єдиний раз, саме в цьому місці, ми зустрічаємо оце слово. Тому провести аналіз, порівняти його, де б воно зустрічалося в інших місцях і як би його можна було точніше використати, ми не маємо такої можливості. Тому буде правильно, якщо ми прочитаємо цей текст так. Хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання з обіцянкою про те, що те, що я прошу і те, що я отримаю, я використаю його на служіння тому, в кого я прошу. Отже, це благання в Господа про чисте сумління, і разом з тим я обіцяю про те, що я це чисте сумління буду використовувати далі в своєму житті, використовувати для Бога. Ось так, друзі, що таке хрещення. Тут нічого не йдеться про служіння, до речі, хоча десь, можливо, завуальовано між рядків можемо прочитати, що у хрещенні є й певним чином обіцянка служити Господу. Але якщо бути пунктуальним, бути педантичним, то ми читаємо лише як благання про чисте сумління.
Водне хрещення християн, воно показує у своєму дійстві, і тільки так воно має відбуватися, що людина має бути повністю занурена у воду і піднятися з води. Чому так? Давайте ми попробуємо дати відповідь на ось це проміжне таке питання, прочитавши три наступні тексти, які насправді відкриють нам відповідь на питання, хто може приймати хрещення і коли йому варто приймати, або бажано приймати, або, можливо, він і зобов'язаний приймати. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, останні слова цього Євангелія, останні слова, записані в цьому Євангелії, якими Ісус Христос звертається до своїх апостолів, звучать так. «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповідав. Ідіть, научіть когось, хрестячи при цьому». Читаємо далі. Дії апостолів, 8 розділ, 12 вірш. Та коли Пилип проголосив їм благовість про Царство Боже й ім'я Ісуса Христа, вони повірили Пилипові й прийняли хрещення, як чоловіки, так і жінки. Зверніть увагу на послідовність. Пилип проповідує, хтось слухає, вірить, увірував, і після цього прийняли хрещення. Дії, 2 розділ, 38 вірш. Петро відповів їм: «Покайтеся, тоді нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів». Знову ж таки, ми бачимо послідовність. Покайтеся, і тоді кожен з вас нехай хреститься. Отже, давайте ми проведемо ще раз послідовність. Хтось має проповідувати, навчати, робити послідовниками Ісуса Христа людей. Люди, які приймають це вчення, вони каються, вони увірували, увірують, і лише після цього йде хрещення. Тому, дорогі друзі, хрещення, воно показує, що ось людина покаялась, вона вмерла для життя старого, і вона воскресла для життя нового. Кожна людина в покаянні, вона переживає прощення, вона переживає очищення, вона переживає усиновлення Господом, але цього не видно, тому що всі ці події, вони відбуваються в духовному невидимому світі. Але кожен, хто пройшов, хто пережив це, хто пережив відродження, він хоче показати це оточуючим, він має це бажання, обов'язково він його має. З однієї сторони, це заповідь Христа так робити, з іншої сторони, кожна відроджена душа, вона хоче це зробити, вона хоче показати, що з нею відбулося в духовному світі, як вона вмерла для життя старого і воскресла для життя нового. Це сталося і з нашими чотирма юними друзями.
які прийняли хрещення в нашій помісній церкві. Відповідь на питання, коли варто приймати хрещення? Тоді, коли ти увірував. Відповідь на питання, а в якому віці, можливо, в когось виникає? Тоді, коли людина може почути, зрозуміти, усвідомити і покаятись. Лише тоді вона може прийняти хрещення. Ось така дуже цікава тема, дуже обширна тема, але коротенько, якщо основні моменти, то ми мусимо про хрещення розуміти так. Людина чує Слово Боже, людина усвідомлює, що вона грішна, що їй потрібне покаяння, вона бачить перед собою Ісуса Христа, той, хто помер за неї, хто заплатив за неї, за її гріхи. Вона приходить до Бога в покаянні, вона відроджується, вона народжується згори, і потім її радісне серце з радістю хоче виконати цю заповідь, прийняти хрещення. І вона це робить. Бажаю всім, друзі, щоб ви прийняли хрещення, але, звичайно, до цього ви обов'язково маєте пройти цей шлях. Нехай Господь вас благословить. До наступних зустрічей на теренах інтернету з Господом.